MrBeast вкрав нас прев'юшки, і ми кидаємо на нього страйк.
Сьогодні у відосі ми розкажемо, як учасники нашого секретного телеграму попали у відос до містера Біста як найкращі прев'ю-мейкери.
Тож, почалося з того, що MrBeast виклав відео, в якому він розповідає про суть клікбейту, про класні прев'юшки. Ви можете от подивитися тут вставочки. І серед всього цього дайджесту було два учасника нашого секретного телеграму, чиї прев'юшки заюзав MrBeast.
Це прев'юшки Колі і Діми по кулінарці і про тракторах. До речі, може, ще хтось є. Це тих, кого ми знайшли, тих, кого ми побачили. А можливо, ще хтось є. Тому передивіться це відео.
<coughs> Правда?
Будь здоровий, правда, значить, ще хтось є. Передивіться відео містера Біста і, можливо, ви там знайдете свій канал.
Давайте ми розкажемо вам взагалі про суть цих прев'юшок, які попали до містера Біста. Одним словом, мабуть, ви звикли дивитись україномовний YouTube, і на україномовному YouTube багато прев'юшок таких блогерських, авторських я їх називаю, коли є, ну, навіть не ці, коли є просто, наприклад, якийсь адвокат, він отак от стоїть, і збоку якийсь там текст, там як, коротше, Тімона і Пумбу наказати, да?
Типа оці. Угу. Синє світло.
Допустим, я ж це вголос сказав, менш з цим.
Все нормально.
Такі от прев'юшки. Ви звикли їх бачити, можливо, навіть на таку прев'юшку нажали зараз, тільки що коли дивитесь це відео. Але YouTube не обходиться одними нішами, де є автор, який розповідає на своєму каналі від себе якісь штуки.
Угу.
Є багато каналів, де є просто нарізки якихось процесів або кулінарії, будь-чого. Люба штука, яка існує в цьому світі, любий процес, він може бути нішою на YouTube.
Тобто ми сьогодні поговоримо про те, які можуть бути прев'юшки, які можуть бути клікбейти і як знайти класного прев'юмейкера і взагалі, можливо, зробити школу прев'юмейкерів якихось, я не знаю, щоб підучити, навчити і передати їм майбутнє.
Що означає школа прев'юмейкерів?
Що?
Ви всі звикли, що є прев'юмейкер. Це є популярна в Україні професія, зокрема серед школярів чи студентів. І хлопці за 400-500 гривень, хтось за 300 робить прев'юшку для YouTube каналу. Одного, другого, третього, четвертого, для різних авторів. Але ми стикнулися з одною проблемою. Ми, наприклад, ведемо дуже багато каналів, де немає обличчя. І прев'юшки для цих каналів, вони переважно виглядати мають як клікбейтний стоп-кадр, але щоб в глядача виникала думка, що це є у відео, що це виглядає не постановочно.
Ну, давай так. Якщо ті, хто дивилися наше навчання, вони скажуть, що я це у 7 чи 8 модулі розказував і показував, що ми Маємо робити прев'юшку така, яка є у відео, але вона має бути гіперболізована або змінена, або вдосконалена, щоб теоретично, чим, як я кажу, всратіший кадр, тим більше люди вірять, що це стоп-кадр з цього ж відео.
Угу. Але зараз кожна річ, яка стає трендовою на Ютубі, наприклад, по прев'ю, вона трошки приїдається, глядач стає вибагливішим, і глядач бачить, наприклад, твою прев'юшку 19-го року, він бачить, що це фотошоп.
Угу. Ну давай так, мої прев'юшки 19, 18, 15 року я по сьогоднішній день зустрічаю, де 34 мільйона переглядів. У мене є ціла папка, де я їх скрінив, потім задовбався.
Я з тобою не сперечаюсь. Але суть в чому?
Ні, я й не сперечаюсь. Наш же ж діалог.
Відбувся прогрес створення прев'юшок клікбейтних.
Угу.
І давайте я закінчу думку на рахунок прев'юмейкерів.
Угу.
Прев'юмейкер, який робить привичні прев'юшки для блогерів, не може в більшості випадків зробити прев'юшку для каналу нішевого.
Так.
І під кожну нішу, скажімо так, має бути свій нішевий прев'юмейкер. Ми можемо взяти нішу село, де прев'юшки абсолютно можуть бути незрозумілі для більшості людей, тому що там нічого клікбейтного нема, ну баба на піці сидить, що тут такого?
Угу.
Але насправді в ніші конкретно села це лютий клікбейт. Там не треба робити вурдалази фотошопи, викрутаси кулінарні, фотошопні. Привіт, Андріан Віктюк. Не треба. Тут треба зробити.
Та, я повністю я розумію. Ти не мені розказуй, ти розказуй людям.
Ну, в нас діалог.
Ну, да, давай.
Ну, так крутіше, ми на цю камеру ставили. Це наш подкаст, ми як хочемо, так то говоримо.
Я тебе зрозумів, але сама суть, що от в групі часто шукають прев'юмейкерів, і ті прев'юмейкери не допомагають людям вирішити ті чи інші питання, бо вони їм роблять нам щось намальоване, щось якесь таке от мультяшне, скажімо так. Тобто вони не можуть там доклікбейтить, як ми розбирали канал із будівництва.
Угу.
Як ми накидали скільки ідей, реально, і людина пише, що я не можу знайти прев'юмейкера, що він не може мені зробити нормально, а всі щось, типу, там реакції якісь роблять і так далі. Тут іменно треба не просто прев'юмейкера, тут треба людину із, мабуть, з розвинутим фантазією, з розвинутою фантазією. Що от вона подивиться на відос, подивиться на кадр і така: о, беремо цей кадр, якщо ми його приблизимо, якщо ми це приберемо, а це додамо. І, ну, блін, я, по суті, те ж саме робив, ще починаючи 2015-16 року, та ми навіть так робили пляжі. От цілий пляж людей лежить, ми знаходили десь в одному куточку людину, брали її, приближали, Витирали все інше, все. Ця людина і на відео є, і вона є на картинці. Коротше, ну, ми б, типу, брали її, вирізали там от маленьку таку пікселя, коротше, розтягували, прибирали, затирали купальники, лівчики і так далі. Получалася офігенніша прев'юшка.
Але велика помилка застосувати одне правило до всіх ніш, тому що ні одне правило і ні одна порада не буде універсальною. Ще раз кажу, кожна ніша, десь вам треба клікбейтити, десь вам треба гіперболізацію робити, а десь вам треба реально не робити цього ніколи, тому що це навпаки не забустить ваш відос. І якщо говорити про річ, яка має бути в переважній більшості прев'ю, це має бути три складові.
Угу.
Три. Перша – це є головний об'єкт. Друга – це є фон, який допомагає цьому головному об'єкту бути контрастним. І третя – це акцент. Він не завжди має бути, але він може бути. Акцентом може слугувати текст, кружечок, стрілочка, факап, ще якась штука.
Стрілочка.
Тобто, якщо у нас основний об'єкт,
Незакінчений процес, чи початий процес, момент, та.
момент, типу, навіть емоції в багатьох випадках. І ці три складові, ну, типу, я їх так для себе вивів, типу, вони мають бути практично всюди.
Угу.
І в загальне враження, я завжди так говорю всім, ваша прев'юшка – це візуальний ребус. І є ще одна штука. От є ноутбук, де твій ноутбук?
Десь валяється.
Ну, менше з тим, ви відкриваєте ноутбук, ви зробили прев'юшку, наприклад, там три варіанти.
Угу.
Ви трошки зменшіть їх в фотошопі, щоб вони були менші.
І відійти.
Станьте за 3 метри від вашого ноутбука чи за 2 і зробіть різко отак. І подивіться на ту прев'юшку, яка вам здалека кинулась перша в очі. Або покличте людину, яка не робила цю прев'юшку, щоб вона такий експеримент зробила. А цей такий базове АБ-тестування 001.
Ну, до речі, в нас взагалі-то до цього всього, до АБ-тестування і так далі, в нас був прев'ю-бот, він, в принципі, зараз є, але, на жаль, дуже мало людей ним користуються, або якісь школьники закидують туди свої фотографії зі школи. Але я вважаю, що недооцінений бот, де люди можуть скидати від 2 до 5 своїх фотографій, ну, не фотографій, а прев'юшок, і люди голосують в ньому за яка найбільш клікбейтна.
Я договорю за візуальний ребус.
Да, будь ласка.
А коли у вас прев'юшка наліплена, повно всього, і прев'юшка завжди має мати синтез, синергію з назвою вашого відео.
Угу.
Клікбейт – це не тільки прев'юшка, клікбейт – це поєднання прев'юшки і тексту. І миттєвий погляд людини на це все має сформувати вам ребус. Ага, значить тут будуть найбільші трактори в світі.
Угу.
Або тут будуть дуже-дуже цікаві млинці, яких я ще не бачив. Давайте от, власне, вернемося, покажемо ще раз ці прев'юшки, які використав MrBeast. Ви бачите, що тут все в лоб. Ви зразу дивитесь на цю прев'юшку, вона мало того, що привертає увагу, так ще й вона зрозуміла.
Так.
Начнемо з того, що в кожній ніші є свої прев'юшки, і мало того, що кожного каналу є свої прев'юшки, які заходять. Теоретично, візьмемо навіть кулінарію. Боже, це наскільки ніша в підніші, підніша під нішою, як то кажуть, знаєш, типу, а там ще на ньому зроблять піднішу на ніші, на міші і нішу.
І там Міша.
Коротше, сама суть, що є канали, які діляться на декілька етапів.
<laughs>
Одні показують вже готовий результат, одні показують процес створення, а інші показують, наприклад, підготовку. Наприклад, один канал, який показує завжди готовий результат. Якщо він проекспериментує і зробить, коли там щось заливаючи в процес, він в нього може не зайти. Отут теж нюанс, що ви маєте нащупати свою аудиторію, і коли ви вже нащупали по своїй аудиторії, а ми завжди як казали у навчанні і кругом, що ви аналізуєте свій канал, у вас є там, допустимо, 15 відеороликів залито. І, наприклад, один набрав 30 тисяч, а інші набирають там по 500, 600 тисяч переглядів. Ви фіксуєтесь на тому, що набрав 30-20 тисяч, і ви побачите, що, наприклад, з усього там кулінарки у вас там набрала картопля, а все інше, там овочі, фрукти, це не набрали такого.
Ну і так формується підніша.
Так, і ви, типу, починаєте давити на картоплю, просто лупаште все по цій картоплі. І це я зараз не кажу лише про кулінарію. Це стосується любої ніші, любої підніші. Тобто, якщо ви боксер, чи якщо ви спортсмен, наприклад, і ви зрозуміли, у нас, до речі, був прикол, соцдзвон, ми допомагали боксеру, в нього, до речі, вже золота, срібна кнопка, коротше.
Созвон.
Теж помогли знайти, типу, як правильно, як надавити на що, коротше. І, блін, це все набагато простіше, ніж воно здається, оця математика. Просто багато проб, багато помилок і багато спроб. Чим більше ви спроб робите, тим краще ви будете розуміти свою нішу, свої прев'юшки, що в вашій ніші заходить. А, і ще хочу сказати на рахунок того, що ти казав, що фон має відділятися від персонажа. Я коли займався фотографією, то ми навіть теж я використовував це. Фон холодний колір, а передній фон теплий колір. І таким образом, бач, навіть у нас зараз ми від'єднаємося від заднього фона. Коротше, це дає глибину.
Я так трошки підведу.
Да.
Ага, є нішеві прев'юшки, є піднішеві прев'юшки, є авторські прев'юшки. Школа прев'юмейкерів, про яку ми казали раніше. На біржах, ще десь. Немає достатньо розвинутої сфери нішевих прев'юмейкерів. Будь ласка, хлопці молоді, якщо ви шарите, почніть, будь ласка, розбиратися в більшості актуальних ніш і закривайте цей ринок. Тому що ми дуже сильно шукаємо людей, які би могли би створювати масово на всі можливі канали різні різні прев'юшки. Але ти щось хочеш сказати?
Але ж ти ж розумієш, що ти ж розумієш, що їх треба, оцих всіх талановитих людей, хоча б якийсь, блін, не то що відеогайд зробити, їх всіх собрати, допустим, і сказати: дивіться, є так Тупо рандомні декілька ніш беремо, там село, бушкрафт, кулінарія і так далі, тому подобне, щоб з цього придумувати.
Можна придумувати, але давай для людей, які зараз дивляться цей відос. Взагалі люди про містера Біста <laughs> прийшли послухати.
Ну, ми зараз скажемо, чи ми будемо на нього кидати страйк чи ні.
Прев'юшки. Основне правило: ви маєте виграти змагання за увагу. Прев'юшка нішева, вона має бути така, щоб це виглядало як стоп-кадр з відео. І щоб воно виглядало реалістично. Попри весь ваш геній фотошопу і того, що зробилося в минулому, зараз люди цінують реалістичність, ненав'язчливість, але в цьому і полягає тонка грань клікбейту.
Угу.
Типу, і давай ми вернемось до того, що люба штука має свій прогрес.
Ну, я все розумію, та, типу.
Прогрес фотошопних картинок переріс в генерацію в штучному інтелекті картинок. І там клікбейтити мати рідна. І вже пройшов, грубо кажучи, другий рік ери Midjourney і міджорнівських прев'юшок, людям вже надоїдає.
Угу. Ну, та люди вже бачать, що щось не так, щось занадто. От, ну, знову ж таки, у ніші з селом для мене все рівно це дуже важко, коли просто бабулька на весь екран її лице і там 16 мільйонів переглядів, я просто, в мене щось...
Ну, я просто хочу сказати, що у нас батарейка блимає, і нам треба пришвидшитись.
Значить, треба завершувати.
Але що там, MrBeast?
А я, наприклад, не вважаю, що потрібно кидати за прев'юшку чи за те, що він там щось там на містера Біста, того що, блін, крисяче діло це кидати оці, коротше, страйки, тим більше, що їх можна легко відбити. Тому якщо на вас кинули страйк, то ви можете його відбити геть запросто. В мене, наприклад, було 5 страйків за одночасно, і я спас канал, вивів гроші успішно і так далі. У нашого друга Колі, до речі, якого засвітив MrBeast, в нього було 20 страйків на одному каналі. Тому, типу, якби я кидав страйки всім, хто бере мої прев'юшки, то я б просто кожен день би робив би те, що просто тако сидів би, страйкував би, страйкував би і замахувався.
А я просто скажу, що для нас це велика честь, що люди з нашої спільноти попали в дайджест містера Біста. Це прям означає, що ми зібрали дуже круту спільноту, до якої і ви можете долучитись просто внизу.
Талановитих.
Тому долучайтесь, нас вже там більше 10 чи 15 тисяч ютуберів, обмінімося ідеями, робимо ютуб. Тому робимо ютуб і поговоримо ще про прев'юшки, коли у нас буде камера заряджена.
Все. Щасливенько.
Все, па-па.
Мяу-мяу, мяу-мяу.
Люкс, ні?
Та обережно.
А, блядь, нога.
У мене футболка Рамштайн. А я був на концерті Рамштайн.